До вашої уваги мої два закінчені проекти по реставрації мотоцикли ИЖ Планета і ИЖ Планета 2. Разом із боковими причепами БП-65. Перша планета 1965 року, друга 1969 року. Старався додержатися скрізь оригіналу, але, звичайно, все не вийшло і прийшлося зробити де-не-де невеличкі відступи. Я дуже задоволений, мотоцикли на повному бойовому ходу. Фарба оригінальна, підбиралася по заводських фарбованих деталях, не вигорівших. Другу планету я робив під замовлення, а перше це мій сімейний антикваріат. Вона зареєстрована на мені. Зараз мені прийде маленький скутерний номер, і я обов'язково його почеплю. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!